Так, роблю відеозвіт про снігоступи. Що можу сказати? Трошечки прийшлось переробити кріплення. Ось тут. Ось тут, ну, погано видно, ось тут. Получається, кріпив ремішком за це і за ногу. І носок злазив. Тепер. Опа. Чуть не впав. Тепер як переробив? Переробив, мотузочок взяв, зав'язав за ногу, а ремішком під носок і стягнув ногу так, щоб вона і впиралась туди, щоб не з'їжджала назад. Оце так переробив. В принципі, поки що йдемо, може хвилин вже 15 йдемо, нога не сповзає, тобто зафіксована дуже міцно. О. Ну, оця штука, звісно, от ниточка, треба щось або робити ремішок сюди, щоб фіксував оцю затяжку, і ремішок під низ, щоб фіксував. От якщо з такими двома ремішками, думаю, що буде добре. Ну, все ж таки це саморобні снігоступи, які б вони там не були. О, зрозуміло, що вони хужі за куплені снігоступи, ті, які зараз пропонуються. Ось такий отчотик. В принципі, протоптали немало. Сніг теж глибокий. Думаю, не знаю, може пів метра, може і більше, як пів метра. Ось так. Вон туди наші пішли ребята. Ну, якщо будуть якісь поломки з цими снігоступами за наш похід, то обов'язково про це розкажу. Окей. Serg. Пока.